Як красиво, коли заходить сонце. Ой, точно ж в мене ж відео. Що ж, всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і нині ми будемо грати в Майнкрафт. Де сонце? Ви бачили? Сонце пропало. Окей. Нині ми знімаємо по Майнкрафту і, ну, точніше, будемо нашого стану камермена. Ну так, я вже поправив камеру, так що давайте змінимо на день. Ось все ідеально красивенько. Також я, напевно, це не знімав на відео. Так, я не знімав. Я трошечки помодернізував цю камеру. Трошки зробив, ну, нормально. Вже дощ пішов. Файно, файно. В цій серії ми, напевно, що почнемо робити. Гадайте, що? Руку Астро. Хто вгадав, ви красавчики. Ну і навіть якщо ви не вгадали, ви все одно красавчики. І так, погнали робити. Так, треба ось подивитися, як Титан Діана робив. Угу, як видно. Ні. Погнали. Певно, та рука буде така широка дуже. Тут знизу треба постирати. І ось тако. Почекайте, як це має бути? Ні, стоп. Я хочу, типу, зробити він. Ага. Бо зараз ви знаєте, що я хочу зробити. Так. Напевно, в цій серії ми можемо зробити руку Астро. Що буде файно, <laughs> якщо чесно. Так, і головне зробити, як я хочу. І так. Фух. Тяжко було. Я зробив поки що поменшив, ну, зменшив саму руку і зробив ось це. Ви спитаєте, що це таке? <laughs> О, кстати, я забув, що показати, я був ось тут зробив. Таку штучку.
Ну, це, коротше, знаєте, от, він як був поломив руку, то там були такі відстатки залишилися. Та я його захотів їх добавити. Чу-ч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 у. Тепер якось треба збудувати руку Астро. Перше я пропоную просто взяти і таким чорним бетоном щось зробити. Так як рука Астро досить і велика. Ну, йому десь до цієї броні, напевно, може бути рука Астро. Примірно, я так то не пам'ятаю. Ні, ну як на мене. Ну, ще треба. Або ні, то ж. Як на мене цього може стати. Так що давайте ще щось, якусь обводку зробимо, я не знаю. Коротше, тут я хочу зробити щось таке з незериту. І так. Можна ще якось ось тако, типу. Тако. Тут тако. Тако. Тут продовжити. Тут ще продовжити. Я, ну прикольно, знаєте. Що можна ось таку от деталь додати. Що зроблю ось тут, вот, так, типу, обводку. Ну і погнали робити цю клешу, не справа, чи що це? Мені десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та можна і забрати. І тут так само.
Ну, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Справим. Все. <laughs> Рука астро готова. Ну, а з вами був я, Олексій. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. І всім пока-пока. <laughs> Ні. Це жарт. Я таке коротке відео, чесно, не буду робити. Колись, пам'ятаю, робив. Що на LEIK_SAI Game. На LEIK_SAI просто. О, як я з цим замучився. Точно треба ще ж зробити таку штуку. <laughs> А так виходить нерівно. Ну, читанці, в мене якось вийшло нерівно. А в нього два таких блока стоїть. Чого я так само роблю? Я це зробив. Yes! І робимо ще.
Кстати, хочу вам повідомити одну, можна сказати, новину. Ну, як новину? Ну, це і є новина, real. Так що у мене буде скоро день народження. Угу. Примірно скоро це десь менше, ніж місяць. Примірно, не менше, менше. Так, все, надіюсь, я правильно зробив. Що ж, руку астро я зробив. Ну а з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, всім пока-пока!